Доброго вечора. Хочу розказати, що в сьомому каталозі нашому зараз є чудові знижки до 45% на серію догляду за шкірою Love Nature, особливо для жирної шкіри. Підходить для будь-якого віку. Є ось така очищувальна маска скраб 2 в 1 для обличчя з органічним чайним деревом і лаймом. Вона відновлює та освіжає шкіру, матує і надає сяйво. І ще один класний засіб – це олія для обличчя. Ось така. Антибактеріальний засіб для обличчя з органічним чайним деревом і лаймом. Ось така баночка. Ось, вона коштує 155 грн, це зі знижкою. Особливо вона допомагає очистити і заспокоїти шкіру, усуваючи запалення. Якщо у вас є якийсь прищик, або у вас зараз літо укусив як комар, наприклад, то трошки взяли собі, безпосередньо на запалення нанесли, ось так, ось, трошечки засобу, і наносити при перших же ознаках запалення і використовувати потім при потребі. Треба уникати ділянок навколо очей. Тут є органічна олія чайного дерева, яка очищує та має властивості антимікробні, і органічний екстракт лайма, який допомагає усунути це запалення, тонізувати і матувати шкіру. Також допомагає ця серія для щоденного очищення, видаляє залишки макіяжу, частинки бруду, покращуючи стан шкіри. З цієї серії є ще очищувальний гель для вмивання, тонік для звуження пори, матуючий крем-флюїд. І ось такий пінцет для видалення чорних цяток є. Якщо у вас жирна шкіра, то пропоную вам спробувати цю серію. Вона натуральна. І зараз є ось такі знижки вигідні на саме маску скраб 2 в 1 і олію для обличчя.